Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Сьогодні хочу його розпочати з того, що треба прибирати, з прибирання. Закинула прання, змінила постільну білизну, вже швиденько прийняла душ і приймаюсь до роботи. Тому залишайтеся зі мною. Можливо, і вас замотивую на прибирання. Так що поїхали. Почну прибирання з другого поверху. Так, на другому поверсі я вже поприбирала, скрізь пиль повитирала, підвіконня скрізь. Ну, ви бачили, на шафі я також поприбирала, попротирала. Але розводи все одно залишились. Так, беру пилосос і спускаюсь на перший поверх. Там в нас погром.
Зараз покажу чому. Так, тут я поприбирала. Це Нікуся прийде, передінеться. Скрізь підлогу помила. Ще треба помити сходи. Взагалі-то на сьогодні в мене були інші плани. Ну, думала, там трошечки повитираю пилюку на Нікусіному поверсі. Але вже як взялась за ту пилюку, бачу, стільки і багато. І знаєте що, спробувала, подивимось. Дивилась також в інтернеті, коли протираєш пил, водичку додаєш цей, як його, кондиціонер для прання. І тоді начебто менше тієї пилі лягає. А зараз вам покажу, що в мене коїться на першому поверсі. Я так того не люблю, але без цього нікуди. Тому як ми хочемо дещо зробити, ну, я вам зараз покажу, що саме. Ось, і Юра мені тут цілий ремонт <laughs> влаштував на першому поверсі. Зараз покажу. Зняв витяжку. Ось вона. Зараз мені її також треба буде помити. А знаєте, чому зняли? У нас отак була витяжка, і ось такі елементи залишались відкритими. Бачите? Ось тут Юра видовбив цей стіну. Ну, зверху начебто не треба нічого довбити. Ось тому що замовили скло. Ось це нижнє, чорне скло, таке як витяжка. І наверх ось така. Ось таке також скло. Це буде як шафка така, знаєте, буде відкриватись. Вчора Юра її вже зібрав. Тепер сюди треба все це встановити. Нижню буде частину клеїти, а верхню якось там прикручувати. Але мені треба зараз швиденько помити ось ці боковушки, вони дуже <laughs> мацні. А, знаєте, там, де я не могла дотягнутися із-за того, що там була витяжка. Ось там мені треба буде все помити. І дивіться на цей безлад. Це просто, просто я так того... Оця манюньке мама принесла. Ось знесла все цей тазик, все. Ну, на першому, як ви розумієте, буду трошки пізніше прибирати, тому як, ну, смислу немає. Зараз Юра пішов в магазин докупити щось там йому треба. Біля нас є магазинчик, там, де є всілякі дрібнички для ремонту. Ось, а я займаюсь далі. Бо в мене ще на сьогодні запланована куча справ, але мені швиденько треба помити ці боковушки, щоб Юра вже міг встановлювати і витяжку. Боже, ну витяжку. На витяжку в мене піде немало часу, але коли вона в такому вигляді, ото лежить, мені буде, напевно, зручніше, щоб не тягнутися, знаєте, так, руками, як зазвичай я це Роблю. А ще в мене стільки речей для того, щоб прасувати. Це просто жесть. А ще мені треба буде приготувати вечерю. Бо, дякувати Богу, обід в мене є. Да. А Нікуся поки що в школі. Зараз прийде, поїсть, якщо встигне, якщо вчителька на годині спілкування не затримає їх, як завжди, то встигне поїсти. А якщо ні, то вже після того, як піде репетитор, Нікуся позаймається з нею. Так що я продовжую далі прибирання. Так, витяжку я вже вимила. Дивіться, яка чистенька. Ви не бачили, яка вона була мацна вся в жирі цьому, але я її вимила повністю. Знаєте, саме найкращий засіб – це засіб для миття посуду і сода. Краще за все відмиває і ще трошки сіфом. Ось, і тут Юра вже прикріпив цю планочку. Зараз займається з верхньою частиною, щоб ось тут вона була. І коли вже доробить, то я вам покажу, що в нас вийшло. І ось такий завершений вигляд має наша витяжка. Якщо пам'ятаєте, хто придивлявся, то тут був свободний простір, і за цієї штучки було видно трубу. Ось, і з-під низу також була така біла лінія, стінка там. А зараз ось так виглядає. Таке враження, знаєте, начебто це одна суцільна витяжка. Ну, прикольно вийшло. Нам подобається. Вора, схаменись. Так, друзі, ми з Нікусею вже йдемо від ортодонта. Як ви думаєте, зняли брекети Нікусі чи ні? Робимо ставки, нажимаємо на паузу і пишемо коментарі. Поки тримаємо інтригу. <laughs> Ми вже йдемо додому. На вулиці так досить прохолодно, як і вчора. Ну, на завтра начебто передають більш теплу, так? Погоду чи ні? Я вдягнула свій теплий новий спортивний костюм, і мені ідеально. Йдемо пішки додому із-за того, що трамвай, той, який нам потрібен, дуже погано ходить. Так, прийшла додому, забігла в магазин, купили крупи вже на свій ризик, страх і ризик беру, але то ж не діло їсти одні макарони і картоплю. А крупи не купую з-за того, що моль завжди з'являється. І хочу спробувати один лайфхак.
Беру чистенькі контейнери для крупи. В ній моль у мене також заводилась. Воно так краще освітлення, тому що на вулиці пасмурно, ну і вже вечір. Купила пшоно. Це для цієї своєї болтушки, щоб пити від циститу. Зараз вже холодно на вулиці, і кожен раз, коли змінюється сезон, у мене загострюється <laughs> цистит. Тому думаю, так, треба пити знов пшено. До речі, моїй кумі ця суміш така допомогла. Ну, після того, як кума пила оце пшено, то все в неї гаразд. У мене якась інша ситуація, напевно. Але, ай, бляха, але треба знову пропити. Це не погано. Так, і знаєте, що за лайфхак? Беру цей контейнер з крупою і треба покласти в контейнер лавровий лист. Кажуть, що цей запах відштовхує моль, захищає від появи молі. Беру, кладу. Напевно, ще один кусочок покладу. Ну, бо шкода і грошей, крупи завжди викидати. Так, і плотно закриваю контейнер. Так, пшоно взяли. І сьогодні хочу приготувати кашу Артек. І зроблю зараз якусь підливку. М'ясо ще достала зранку розмерзатись. Будь здоров! Ось зроблю кашку з підливкою. Давно вже так не їли. Ми навіть і не знаємо, що готувати. В голову нічого не лізе. На сьогодні вирішила приготувати так. І дивіться, що ще на днях були в Епіцентрі. Не пам'ятаю, показувала вам чи ні. Покажу ще раз, якщо що. Ось така суміш. Це набір для вирощування мікрозелені. Тут в нас гірчиця, рукола і крес-салат. Тут є все для того, щоб вирощувати ці насіння, якась така підстилочка, і на ній треба буде вирощувати. Раніше я сама Брала такі контейнери, викладала туди чи диски ватні, чи паперовий рушник, сипала насіння, поливала і вирощувала так мікрозелень. І, до речі, треба буде купити пшеницю. Проростки пшениці вживати. Раніше ми також я це вирощувала і додавала в смузі, щоб діти не знали, що там. І це смузі я змішувала там з яблучком, з шпинатом, з авокадо і пророщену пшеницю. Кажуть, також дуже корисно. Взагалі ця мікрозелень корисна. Ну, корисніша, ніж вже така, яка підросла. Так, і сюди покладу листочки, бо ця моль вже забабахала. Якщо так допоможе, ще треба буде і на дачі спробувати зробити. Так, плотно закриваю і все. Починаю зараз готувати. Зараз поставлю зварити бульйон. Якщо в мене хватить запалу мого, ще й зелений борщ зварю. Якщо ні, то просто зварю сьогодні бульйон, а завтра вже доварю борщик. Так, друзі, зараз хочу приготувати кекс. Для цього мені потрібно 3 стомлених банана. Будемо м'яти виделкою. Розм'яла банан, тепер додаю 3 яйця. По рецепту треба 80 грамів цукру, але я додам столову ложечку. Потім 200 грамів борошна та чайну ложечку розпушувача. Все це висипаю і гарненько перемішую. Ще вирішила додати в ось цю суміш горіхи. Перебила їх в кавомолці, так? Вони такі дуже-дуже дрібні получились. Ось, можна додати шоколад. Нікуся хотіла з шоколадом, а ми забули його сьогодні купити в магазині. Але згадала, що в мене є горішки, можна ще ізюм, сухофрукти, ну, все, що за вашим смаком. Я додам цього разу горіхи. Також все це гарненько перемішаю. Вилила масу в ось таку форму для кексів. І ставлю духовочку на 180 градусів і буду випікати приблизно 45-50 хвилин. Потім подивимося, що в мене вийде. Добре. Ого, кусочок ти собі відрізаєш. <laughs> Обережно, гострий ніж дуже. Ну, давайте подивимося, який він в розрізі.
Он такий інтересненький.
Такий. Ну, він темного кольору за того, що там же ж горішки подріблені такі. Зараз ще спробуємо. Так, куштую. Угу. Смачненький. Ледве солодкий за того, що я додала 1 столову ложку цукру, але нормально. Бананчик відчувається. Він такий, знаєте, вологий кекс. Прикольний. Але по рецепту там ще був подріблений шоколад. Ну і, звісно, він там же ж, напевно, був би солодший. А я вирішила покласти ці горішки. Вкусний, дуже смачний. Наприклад, з чайочком чи з кавою.
Що за горішки?
Саме те, що потрібно. Я подрібнила волоський горіх. Класно, мені прям шматочок горішка попався. Прикольно, хрумкий. Так що дуже легко в приготуванні і не так шкідливо. І, до речі, ми ж прийшли додому, йшли з стоматології, від ортодонта. Я вам казала, що ми пішли, ну, нам обіцяли зняти брекети. Я вас запитувала, зняли Нікі брекети чи ні? Я сподіваюся, що ви написали свої коментарі. Так от, Ніка, ти покажеш, зняли тобі брекети чи ні? Та-да!
Наконец-то.
Нарешті. Зняли майже 3 роки. Ходила Нікуся, але зробили капу. Зараз має ходити в капі. Скільки?
2 неділі.
2 тижні в капі, а потім що?
Ретейнери?
Через 2 тижні?
Да. Ну, п'ятого.
Це не 2 тижні, це більше.
Ну, було лично? Чо?
Розберемось. Ну, ось так, можете привітати. Майже 3 роки в брекетах і нарешті зняли.